Абсолютно не тр... <laughs> Ви мене тварюки, що, що, що ви робите? Що ви робите? Всім привіт, на зв'язку Макс, і сьогодні ми пограємо в Wreckfest. Це моя перша гра, я знаю тільки, що це від розробників е- Flatout, тому повинно бути цікаво, повинні бути прикольні е- ушкодження і так далі. Тому спробуємо зараз е- в кар'єру одразу. Тут у нас, правда, тільки регіональні юніори якісь, трошки незрозуміло, що тут таке. Грасфілд. Давайте на машинах, тому що на, <laughs> на газонокосарках трошечки не хочеться. Давайте на газонокосарках якось іншим разом це все зробимо. А, не знаю, що у нас тут буде по еф пі ес, нормально чи не нормально, але сподіваюся, що все-таки нормально. Начебто гра не те, щоб дуже вибагла. Та! Пф, нормас. А ще я не знаю, чи буде мене сильно лупашить YouTube за музику. А, цього разу залишу, а там все-таки побачимо. Стартуємо. А можна поміняти? О! Можна! Трошки тихше. Полетіли. Так, давай. Оп, зараз по внутряночці. Оп, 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 оп. По внутрішній. Досвідос, пацани. Досвідос. Ми їдемо. Воу, як прикольно тут відчувається кермо, я вам скажу. Дуже прикольно. І вага машини дуже відчувається. Ну, вага машини відчувалася ще в перших, в першому Fallout. Та й в другому, в принципі, теж. А ось уже третій, четвертий. Ну, третій це взагалі, якби, е- висрачка гівна. А четвертий, ну, типу, більш-менш, але до перших двох, звичайно, йому дуже далеко було. Блін, як воно прикольно їдеться, як приємно контролюється все. Ну, відірвався я, звичайно, нормально. Я не дивився на налаштування складності. І коробка зараз автомат, я хочу її перемкнути все-таки на механіку, щоб було цікавіше. Але те, що зараз відбувається мені... Тут, <laughs> тут хтось уже трошечки забор <laughs> з шин поваляв. В принципі, атмосфера трошки нагадує Fallout, о, Fallout, господі, ні, Flatout. Тому що там теж покришки з оцих парканів постійно були розкидані.
Ні, ну керується дійсно приємно. Єдине, що на оцих покришках не підкидає, що дивно. Тому ж в флетауті, якщо ти на них наїжджав, то вони розлітались в усі сторони і якось так. Так, і окремо дякую, що так тепло сприйняли гоночні відоси. І прям з першого відосу новий підписник, який цікавиться рейсингом. І ось ми продовжуємо, це круто. Тому що я, наприклад, гоночки люблю і з задоволенням готовий з вами в них ганяти, паралельно коментуючи весь цей процес. А ну, трошечки з заносиком. Ну, нормально, поки що, поки що оця от гонка, вона доволі проста. Ну, ой-ой-ой-ой, ось я втратив трошки контроль. Ні, ну, корч нормальний такий, прям класичний корч для таких, ну це не те, щоб Derby, але, напевно, щось наближене до того. Ось першу гонку ми і пройшли. Це, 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 це дуже просто було. Бля, класна музика. Я, як людина, яка полюбляє ракешник, мені прям норм. Так, а... на сім секунд випередив. Типа, нормально. Так, насипали експи. Поки що нічого не зрозуміло, як тут все відбувається. А, так, damage normal. Ну, це все понятно. Івент. А, тут ось декілька. Тут е, чотири гонки, я так розумію. Що непогано. Ну, давайте. Зараз спробую з меню паузи переналаштувати на механіку. Тому що, ну, я хочу механіку. Так, difficulty. О, shifting, manual. Так, е, ні, зчеплення мені не потрібне. A B S full, давайте половину A B S. Traction control вимкнемо. Stability control теж вимкнемо. А, а і аматор, експерт і новічок. На середній, значить, аматор це у нас середній. Нормально. А, щоб знати, на яку кнопку перемикати швидкості, було б взагалі чудово. Але поки що не ясно. А, а як перемикати швидкость? <laughs> Ще секунду. <laughs> А, Gear up, left shoulder. А, right shoulder. Ні, мене так не... Давайте отак от і отак от, як в Форзі собі налаштую. Тому що газувати і перемикати швидкості це не дуже зручно. Ну, одночасно маю на увазі. Це треба постановку пальців міняти. Блін, за тіпами поїхав, а вони поїхали чорт зна куди. Так, от, оце вже м'яско почалось. Там хтось прям чвякнув так нормально. <laughs> О! З ручним, з механікою воно якось цікавіше вже працює.
Так, е- місце у нас п'яте. Блін, а перший там дуже далеко поїхав. Дуже далеко. М-м- У мене є думка, що це треба буде рестартувати. Тому що все-таки... Так, давайте рестартуємо. Тому що з шифтером я трошечки прогулявся. Дуже довго на першій я їхав, що робити не варто було. Так, давайте знову на внутряночку. І отут обережненько, обережненько. Отак от, в притірочку. <laughs> Нормально. Тут не обійшли, обійдемо ось тут. От, все чудово. Ха-ха, от інша справа. Інша справа. Так, четвер... Е, третє. Угу. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Тихо, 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 поїхали. Ми так, такого робити не треба. Оп, трошки дріфтанем. Ой-ой-ой, хто там нас цілує такий сміливий? Я ж зараз тобі як вріжу, будеш знати вообще, як до мене. Так, тут коло коротше минулого. Але в цілому нормально. Просто у такий сильний відрив я цього разу не йду, тому обережність не завадить. Абсолютно не завалить. Оп, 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 оп. Нормально. Ой-ой-ой-ой-ой, ля, на жуку. Серйозно? Мій маслкар на своєму жуку зібрався обганять? Ні-ні-ні, чувак. Ти так робити не будеш. Я тобі не дам. Що відбувається? Що відбувається? Оп, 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 проходим. Без А Б С і traction контрола, звичайно, машину носить стало потужніше, сильніше, але ну... По-перше, в такому корчі звідки взагалі той, той весь контроль і той А Б С, тому що, мені здається, тут окрім коліс, двигуна і керма немає в принципі нічого. Ну так, цю гонку я провафлив. Як не крути. Ну, я думаю, за підсумками це ж типу, щось типу турніра. За очками я, може, і переможу. Так, я бачу, що камера трошки темнувата. Вибачаюсь, просто починав, було сонечко. Блін, оце саундтрек, оце я розумію. Після N F S Unbound це як бальзам на душу. І ще б мені Наступні перегони виграти, і було б взагалі чудово. Спробую агресивніше цього разу. Може розвернуть когось, може ще що. Тому що, ну, все ж таки ми на карчах ганяємо. У нас тут Derby, цього разу асфальт. Так. По півтора кілометри у нас коло одне. Полетіли. Оп. Шифтуємо. Шифтуємо. Ой-ой-ой. Понеслось, понеслось. Це отой чортяка на жуку. Може, звичайно, і не той, але дуже схожий. Так, а щось я з асфальтом погарячкував чи що? Та ні, ось начебто ще є. Оп! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Блін, штовхаються. На. Агресивно. Так. Трошечки. Оп. Притормозим. Так, продовжуємо боротьбу. Так, так, так. Тут, я думаю, ми і так нормально пройдемо. Так, все. Гуляйте. Пацани, все, я вам, я вам не дам вирватись вперед. Е, за жодних обставин, абсолютно. Ні-ні-ні. Оп, оп, оп. Оп. Хорошо. Добре, йдемо. А от там щось отой жучара, звичайно, мене трошки піднапряг. Скрип коліс! А цікаво, тут е, Derby саме на вибування буде чи ні? Тому що м- я думав, що вам записувати, окрім форзи, з такого більш-менш цікавого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ні-ні-ні, я не дам. Я не дам! Курвин син! Що творить? Знов ця падла на жуку! Ну, ох, дай мені до тебе добратись. Ти у мене... Ти у мене зараз так полетиш, падла. Ладно, не будемо ризикувати. По внутрянці. Ля що робить? Ля що воно робить? Ні. Ні, ти на своєму жуку йди чисто на базар за картоплею ганяй. Хіпі, отстань. Що я казав взагалі до того, як мене почали обганяти? А, да, да, да. Що цікавого, окрім форзи, може... Та знов цей поворот. <laughs> Ні, ну це ненормально. Ні-ні-ні-ні-ні. Та що ви робите? Що ви робите? Ну, це повна срака. Ні, тут... Тут, конечно, м'ясо. Тут відбулося м'ясо.
Я зрозумів. Я звик в Форзі ганяти доволі так... А, етично, скажімо так. Етично. Не штовхатися. А тут о, чуваки не церемоняться взагалі, їх треба розкидувати. Так. О, я все ще на першому місці, до речі. Все ще. А, тому що там тип був на чотирнадцятому. А, так в мене є ще шанси вигравати, немає сенсу рестартувати це все. Нормально, нормально, прям подача для лоха, щоб о, я не програв з першого ж турніру. Оце я розумію, оце мене влаштовує. Це абсолютно те, що треба для мене. Але тачку тут, звичайно, носить. Я думав побадатися, але все-таки зайвий раз, падло, зайвий раз цього робити не треба. Абсолютно не тр... <laughs> Ви мене, тварюки, що, що, що ви робите? Що ви робите? Іди отсюда! Говно! Правильно, правильно. Розбивайте один одного. А я цим скористаюсь. А, це поворот туди! Треба на мінімапу поглядати. Ледь прямо не поїхав. Так, я одинадцятий. Це мене не те, щоб дуже сильно тішить. Але я думаю, все-таки шанси в трійку, принаймні, влетіти у мене є. Так. Тига. Що відбувається? Нічого не відбувається. Я обганяю. Гавнюки. Просто, блін, лантухи з лайном. Я, я вас всіх... Блін, вони підрізають, вони бадаються. Вони нервні, охерін... охеренно просто. В принципі, це схоже на онлайн в будь-якій іншій гонці, в тому ж Need for Speed або в Forza, там, де всі гравці просто штовхаються як навіжені. Оце от дуже схоже. Так, ось я і в трійці. На друге місце зараз буду виходити. А отой жук, напевно, минулого разу чисто випадково чотирнадцятим приїхав, тому що ось в усіх інших перегонах він прям так нормально йде. Прям нормально йде. Так, тіпуля. Давай ми якось з тобою розберемось, що ти трошечки підеш в дупу. Оп. До свидання. Не крути мене. Так, перемкнутись. Я трошки секу... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, братан, що сталося? А я можу чимось допомогти? Ха-ха-ха, смердюк. Тупо відпав. Воу-воу-воу, оп, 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 заходим, заходим. Чудово, офігенно.
В принципі, звикаєш і контролити все доволі нормально. Так, там нас доганяють тіпи, але я так просто не дамся. Останнє коло. Я не просто так радів тому, що жука розвернуло, я <laughs> тепер так просто не дамся. І це перше місце. А, ще, а, от. От. І це перше місце. Фу. Не те, щоб чиста перемога в турнірі, але перемога. Як казав Домінік Торетто, перемога є перемога, і неважливо, виграв ти на метр чи на милю. Так. Ля, мені подобається. Мені подобається. Так, complete. Final position перший, все офігенно, оце ми пройшли. Не всі, звичайно, очки заробили, але тим не менш. І добре, я думаю, зараз якраз можна на оцих штуках поганять. А перед цим я нагадаю, що якщо ти тут вперше, підписуйся на канал, став вподобайку і обов'язково залишайте коментарі, це дуже сильно допомагає просуванню каналу. І ми поїхали. Також в описі подивись на посилання на мій телеграм-канал, там я попереджаю про свої стріми, і ми просто інколи а, спілкуємось. Залітай усюди. Також у мене є ще Twitch. Але про те ти дізнаєшся з телеграму. Так, що у нас тут відбувається? Виглядає... А, що це за футбол? <laughs> Так. Power Horse. Нормально. Три хвилини. Ух, шикарний трактор. Ого! Ого, нормально. Ща, це на бодаться, да? Оп, є. Перший пішов. Одного збрив. Ой, цього не збрив, другого збрив. Нормас, щас мене збриють, ні? Ні, мене не збрили. Опа! Ще збрив. Хорошо. Ой, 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 ой. Я не зовсім розумію, чи тут треба виживати, чи що робити. Так, ага, ось збив. О, а, абсолютно точно збив. Оп. Цього не... Оп, збив. Трьох. Нормально. У мене перша позиція зараз. Ой, а це пуста якась шняга. А у мене є моє ХП? А, я бачу моє ХП, так. Ой-ой-ой! Ага, і прес... Ну, reset. Я, на... я натискаю. А чого не ресетується? Алло! Алло! Reset! Я тикаю! Я тикаю на X. В чому проблема твоя? Я цього не зрозумів зараз. Алло. Ні- нічого не відбувається. Нічого не відбувається.
Добре, на клавіатурі натиснув і запрацювало. Боже! Блін, мій транспорт е, розлупашили, розлупашили повністю. Поки я там валявся, мій дринчик розбили вщент. На! Я все одно переможу. От так от. Я горю, але... Critical damage, нормально. А, все, мене зламали, так? Все. А, але я виграв все одно. А, і респаун є. Нормально. У нас ще ціла хвилина. Так, тут теж перемикатись треба не забувати. А, я розумію, що не тоді, коли збив, а тоді, коли повністю оцей трактор розламав, тоді рахується, що щось, що щось відбулося. От, от зараз. Оп, є, одинадцятий полетів. Блін, і я полетів. Ну що ж поробиш? Оп. Ні, це не той. Блін, ну там у мене вкрали кіл. Он, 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 потенційна жертва. Іди сюди. Йолки. Ця штука керується доволі дивно. Але в при... Оп, оп. Пішов дванадцятий. Нормально, дюжина. Воу. Полетів нормально. Так, п'ятнадцять секунд, ну я не думаю, що мене хтось випередить за цей час. чотирнадцять пішло. Давайте п'ятнадцятого. Ні, ні, п'ятнадцятого не встигну, напевно. Ні, не встигну п'ятнадцятого. Ну, це встиг. <laughs> Це дійсно весело. Це весела фігня. Якщо вам... О, так, це все, чи тут іще будуть? Якщо все, то ми... Так, компліт. Ми на цьому і завершимо прямо зараз. Якщо тобі сподобався цей випуск і ця гра, і тобі цікаво дивитись далі, то обов'язково напиши про це в коментарях, не забудь вподобайку, підписатись на телеграм-канал, на Twitch і, не знаю, додати в друзі всім. Дякую за перегляд. Гарного дня!